І так, друзі, отримали ми новиночку. Це будуть панамочки, 99% панамочки, трошки там купальника проскакують. Значить, це все в основному панамочки Chicco, трошки будуть H&M. В основному тут малючок, 18, наприклад, місяців на 2 роки, 18-2 роки. Вони майже всі в упаковочки йдуть, дуже класні. Тут будуть і панамочки, і будуть кепочки. Ось, дивіться, це, напевно, навіть двостороння. Ось, да, можна на дві сторони. Бачите, які вони прикольні. Звісно, що кожну панамочку відкривати не буду. Зверніть увагу, ціна 15 євро. От, але я постараюся показати максимально вам всі модельки. І так, періодично буду назвати розмір, як я бачу. Тут буде трошечки таких шапульок. Ось такі панамочки, біленькі, я не знаю, чи там є надпис. Далі ось такі панамочки на хлопчиків. Вони всі майже йдуть на по 15 євро. На два рочки. Є такі панамочки на зав'язочках. Така. Така шапулька на зав'язочках панамочка. Така на 3-4 солом'яна шапка, теж Chicco. Такі йдуть на 2 рочки в основному. Є на 6-9 місяців. Також тут будуть такі шапулі велюрчики для малючків. Ну, тут просто їх не так багато, але вони трошечки є. Ось такі трикотажні, дуже прикольні. Ось покажу одну відкрию. Для дівчинки, для хлопчика. Такі яскраві на весну. Зараз хочеться таке, бачите, щось таке прикольне. Для новородженої дівчинки. Є, може, більше розміру. Ось і на хлопчика. Так, такі панамочки будуть також на 2 роки. Малючкові панамочки, бачу, йдуть зав'язочками, що дуже зручно, класно. І взагалі, ось такі, такого плану панамочки, це буде дуже-дуже такий товарчик саме на спеку. Коли вже почнеться жара, ви знаєте, перше сонечко і діткам вже прикривають голівку, щоб вона не... Ось, дивіться, які прикольні вони. Ну, кожна панамочка дуже по-своєму класна, просто її треба відкрити, бо так, наче в кульочках вона не дуже дивиться, але класно. Так, ось така моделька буде панамочки трикотажна. Це такі більше на старших діточок. Також є на 18-24, на 2 рочки, на 2, 15, 12, 15 місяців, на 18-24 місяці. Дуже багато. Лоти будуть кепочки далі. Лоти вийшли такі, ну, не маленькі, тобто можна буде 18-24, можна буде їх розділяти на просто навпіл. Можна навіть даже на три частинки. Бо, звісно, що є повтори, вони легесенькі. Зараз хочу вам відкрити просто одну цю біленьку показати. Ось, дивіться, котончик, тут є резиночка. Ось, така ніжна. До речі, як мені, то можна і хлопчику таку, і хлопчик, і дівчинці. Так, спочатку у нас тут насортовано зверху, а це у нас будуть панамочки, такі шапульки, теж панамочка трикотажна на зав'язочках. Далі ось такі модельки є дуже гарні, з квіточками. Теж 18-2. Все з бірочкою, упаковочці такі є з вишивкою класні. Така. Покажу вам теж дуже класна така прошва, але бачите, вони такі в основному йдуть на малючка всі на 1-2 роки. Ну і звісно, що треба заміряти. Тут такий трикотажик, а тут вона така може бути. Теж, напевно, що двостороння. Поки наразі такі, що прям до року багато я не бачу. Будемо дивитися, що там далі. Так. Ось такі класні рибка Немо трикотажні. Так, далі у нас, що у нас тут є? Ага, така шапуля Chicco. Далі є така кепочка на ліпучках, 12 місяців на дівчинку. Так, 18-24 місяці. Може бути різні, бачу розміра. 18-24. Така теж з вишивкою.
Коротше, це так от одну взяли, 6-12 H&M, і все. І у вас на все літо діточкам завжди є що 3-4 рочки. Так, далі на 18-24, така моделька дуже прикольна. Вона котонова йде, тут такі динозаври. Так, від H&M такі котончик будуть. Одна така. До речі, по H&M шапулям будуть ось такі шапочки ще солом'яні. Вони йдуть на 104-122 розмір. Дуже класна моделька. По 4 штучки на лот. Якщо ви берете пів лота, то це буде десь дві. Так, далі дивимось. 13,9 євро на цінничку, на 2 рочки. Ось вона відкрита є, можна подивитися. Такі стильні. Далі така сіренька, вишивка тут іде. 7-8 років пише. Така якась теж з вишивкою. Ну, вони трошки прим'ялися, але я думаю, що коли ви ось відкриєте, бачите, вони такі будуть. Якість тут класна, котончик, все. Такі модельки. Так, ще для дівчинки. Така ще моделька з вишивкою. Це, по-моєму, йдуть трошки старше. А, ні, вони також є на 12-18 місяців, на 2 роки. Так, 2 роки, 18 місяців. Ага, ось вона теж є відкрита. Одна, покажу вам її. Ось така вона йде на ліпучці, повністю котончик. Ось така сіренька. Так, ще в нас будуть отакі білесенькі. Вони йдуть також на 12 місяців, 12, 12, 18, 12, 15, щось таке. Так. Так, далі такі у нас ідуть динозаврики. Ось така стильняча крута шапуля. Теж вона на ліпучці, теж котончик іде натуральний. Так. Але треба міряти, бо у всіх діточок різні головки, тому треба міряти. Так, ось такі сіточка є, зовсім такі літні-літні. Є. Далі такі голубенькі є з вишивкою. Така голубенька на хлопчика. Так, такі голубенькі класні. Ось вона відкрита є, можна подивитися, яка вона прикольна. Ну, шапочки завжди потрібні. Так, і така моделька ще є. Тигр. Так, звісно, що це ще динозаврики. Звісно, що брати краще по ціні. Така чорна, синя вишивкою. І ще тут такі купальнички трошки попадаються. Ось такі на дівчинку і роздільні. Так. 9-10 рочки, по-моєму, 11-12, такі суцільні купальнички. І такі роздільні купальнички, топ і трусики. Ось такі у нас вийшли лоти, собівартість тут дуже крута, тому замовляйте, чекаємо ваш замовлення.